Мікс дитячих шортиків Lupilu, така тоненька плащівочка сто двадцять два сто двадцять вісім. Легесенький тоненький джинс, трьохниточка сто двадцять два, сто тридцять чотири сто сорок, дев'яносто вісім сто чотири, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, дев'яносто вісім сто чотири, сто сорок, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят два, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто сорок шість сто п'ятдесят два, вісімдесят шість дев'яносто два, сто п'ятдесят вісім, дев'яносто вісім сто чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, такий легесенький котон, вісімдесят шість дев'яносто два, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто тридцять чотири сто сорок, сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, такі класні легесенькі котонові, сто тридцять чотири сто сорок, сто десять сто шістнадцять, сто тридцять чотири сто сорок, сто тридцять чотири сто сорок, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто сорок, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сімдесят чотири вісімдесят, вісімдесят шість дев'яносто два, вісімдесят шість дев'яносто два, сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири.